З екранів телевізорів лунали брехливі міфи про те, що Крим завжди був російським, а Україні його передали мало не випадково, за п'яною примхою Хрущова. Але були й героїчні сторінки. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на одному з кораблів Чорноморського флоту вперше замайорів український прапор. Капітан сторожового корабля С К Р сто дванадцять Сергій Нестенко підняв синьо-жовтий стяг і віддав наказ вийти з Криму та попрямувати до Одеси. Командування Ч Ф кинулося в погоню, відправивши кілька кораблів та авіацію з наказом повернути судно втікача за будь-яку ціну. Фактично, російські кораблі відкрили вогонь по С К Р сто дванадцять і спробували його протаранити. Однак С К Р сто дванадцять за підтримки української авіації та прикордонних катерів зумів прорватися до Одеси. До інших фронтів гібридної війни Росія підключила інформаційний. З екранів телевізорів лунали брехливі міфи про те, що Крим завжди був російським, а Україні його передали мало не випадково, за п'яною примхою Хрущова. Насправді, рішення про передачу Криму ухвалювалося колегіально керівництвом С Р С Р і було обумовлене в основному економічними міркуваннями. Севастополь також був переданий Україні та мав статус міста республіканського підпорядкування, тобто керувався не з Москви, а з Києва. Звісно, свою роль зіграли російські диверсанти та мільйонні фінансові вливання ззовні, а також злочинне потурання українського уряду, деякі структури якого, такі як міліція та С Б У, прямо чи опосередковано підтримували антидержавні сили в Криму. На жаль, до Чорновола тоді не прислухалися.